Ранок вдома триває, і ми вже чекаємо гостей. Буквально за кілька секунд до нас завітає співачка Марта Липчей.
Її називають відкриттям українського жіночого поп-року. Сьогодні Марта презентує свій дебютний альбом "Народжена в серпні".
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте.
Привіт. Привіт.
Доброго ранку.
Привіт.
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 Прошу, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякую вам.
Отож, Марто, сьогодні ви прийшли до нас презентувати свій дебютний альбом. Як довго він створювався?
Ну, почали створення ми е, тоді, коли почався мій творчий шлях. Тобто е, з самої першої пісні, е, можна сказати, почалося створення великого альбому. Спочатку в нас був і пі, в який війшло п'ять пісень, а вже великий сольний альбом під назвою «Народжена в серпні» а, війшло повноцінно дванадцять треків.
Хто автор текстів, музики?
Я пишу музику сама, також відбираю авторів, які мені цікаві, вірші яких я відчуваю і які мені відгукуються. І е, таких кілька є в альбомі, але і музику до певних віршів я пишу самостійно.
Тобто ви не тільки
Потужно.
Так, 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 так.
виконавець, а ще й і автор, правильно, музики? А цей альбом, він більше автобіографічний?
Ну, ну, народження в серпні.
Чи,
Це
чи, чи більше, скажімо, відображається настрій е, народу зараз, те, що відчувають? Чи...
«Народжена в серпні» – це е, такий е, об'єднаний образ, е, куди вкладена і моя особиста історія, і історія життя нашої країни, е, українців, е, те, що вони переживають. Тобто це історія життя вкладена в дванадцятьох треках. І вона видозмінюється, вона показує е, настрої дуже різні. Е, обов'язково послухайте, якщо ви ще не чули.
Марто, а це більше музика для дівчат чи і для чоловіків також?
Я переконана, що ця музика і для чоловіків, і для жінок, і для дівчат. Адже мені особисто в соцмережах пишуть дівчата, яким відгукується саме енергія і сила, яка пронизує пісні. Також мені дуже багато пишуть військових, які Кажуть, класно, що в тебе є така сила подати зміст, який ти закладаєш в пісню. Я, я цьому дуже вдячна і мені справді дуже приємно.
Так, наскільки ми знаємо, а ми знаємо, чотири треки з альбому написані особисто Сергієм Жаданом.
Угу.
Е, Чи у співавторстві з ним? Як це відбувалася ця творча колаборація?
Так, так, це було співавторство.
Так.
Сергій писав вірші до, а, перше, до пісні «Говори». А, він написав вірша, але я йому попередньо дала прослухати музику.
Угу.
Йому відкликнулася ця ідея, ця музика, і він буквально, ну, там, за, за кілька днів одразу написав текст, і вийшла дуже-дуже крута пісня. Він написав також текст до «Народженої в серпні» і е, «Наші голоси». Це
Три пісні з альбому входить.
так, але е, е, пісню «Для тебе», вона також нова, е, ми писали разом. Він писав присп... я писала приспіви, а він куплети.
А як давно ви знайомі?
Вз... Так.
Знайомі з ним?
Ми познайомилися, коли ми допомагали е, п'ятдесят дев'ятій бригаді. Ну, Сергій, не секрет, допомагає багатьом збирати, він має благодійну місію.
Так, так.
Так само і я. І е, під час такої допомоги ми познайомилися, і тоді я вирішила не бути скромною одразу.
Навіщо втрачати таку можливість?
Одразу запропонувала послухати музику, і, і так закрутилося. Ми почали дружити, ми почали спілкуватися. Далі він запросив мене в тур.
З ним.
Так, так, так. Ну, він вже завершився. І класно, що ми на одній хвилі. Для мене Сергій – це легенда сучасної поезії, прози.
Ми погоджуємося.
Тому, тому для мене велика честь бути знайомою з ним і дружити з ним.
А як, до речі, реагували слухачі, які приходили на концерт Сергія Жадана, і тут виконання Марти, його, ну, його віршів?
На що?
Яка була реакція?
А, дуже класно, дуже класно, несподівано, тому що а, люди не знали, що, чого чекати.
Які відгуки були?
Тобто, ну, для них моє обличчя не було дуже відомим, але на концерті і на тому, як ми потім спілкувалися, ми виходили на автограф-сесії, ми е, зі сцени, як ми комунікували. Це було зрозуміло, що їх качає, вони, їх погляди горять, е, їх надихає. От знаєте, Не передати ту енергетику, яка присутня на концерті. Тобто це такий повний взаємообмін енергією, абсолютно.
Обмін енергією, так, так.
І ось все це я відчувала від слухачів Жадан Собаки, і так само тепло вони мене прийняли.
Ну, що казали?
Я полюбила їх, вони мене.
Ну, що казали? Казали, що Марта, ну просто пісня бомба. Чи як?
Ще.
Ще, так, хочемо ще.
Хочем, хочемо ще. Ми дали ще одну пісню «Народжена в серпні». А, друге, у вас стільки енергії, ви так нас надихаєте, заряджаєте. А, а ще у вас такі класні пісні «Волю в кулак», а ще у вас тут є «Не забувай». І я, мене це, звісно, мене це драйвить, мотивує робити ще більше, ділитись, це дуже класно.
Мотивувало. Угу.
Так, вас називають проривом у жанрі рок-поп. Ви е, самі відчуваєте себе на цих, е, ну, що ви працюєте на стику цих двох жанрів, чи ні?
А можливо, щось ближче? Чи рок, чи поп?
Мені однозначно ближчий рок, але ем, поп-рок – це більше про те, що музика адаптована для слухача.
Для більшої кількості, так, так.
Тобто в розумінні людей рок – це щось важке.
Ну, широкий за. Угу.
Насправді рок – це ем, музика про свободу, це музика про трушність і музика про емоцію, яку ти, ну, буквально можеш пощупати. Тому ем, поп дає просто е, напрямок популярна музика, дає йому просто поштовх, ось і все.
Так.
Угу.
Зрозуміло. Е, розкажіть, а що зараз відбувається у вашому е, просторі е, творчості? Можливо, в, в просторі українського шоу-бізу? От розкажіть, поділіться своїми враженнями.
Враженнями від того, що відбувається в тусовці шоу-бізнесу.
Так, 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 так. Що вам подобається, так. Що навпаки, ви зараз вважаєте, що це моветон?
Мені дуже подобається, що з'явилося дуже багато нових українських імен, що е, з'явилися артисти з позицією, що вони розуміють, що вони є і громадянами цієї країни, вони є е, носіями культури, і е, вони е, дають людям, людям меседжі.
Угу.
Тобто це не просто беззмістовні пісні ні про що, а, а це пісні з сенсами. І це мені дуже подобається.
Угу. У підтримку дебютного альбому ввечері двадцять четвертого травня, тобто сьогодні, відбудеться а, ваше велике сольне шоу «Народжена в серпні».
Так.
Режисеркою стане Катя, Катя Царик.
Так.
Розкажіть, чого чекати від такої співпраці?
Ой, ми готуємо а, дуже класне шоу.
Так.
А, це буде світлове шоу, це буде живий звук, це будуть емоції драйву.
Угу.
І мені дуже хочеться, щоб ті, хто прийдуть на концерт, і ті, хто ще не придбав квитки, я запрошую абсолютно всіх. Більш детальна інформація є на моїй е, сторінці в соцмережах.
Сторін.
Е, я хочу, щоб вони пройнялися і відчули цей вогонь, який ми разом з бендом, разом з Катериною Царик, разом зі всією командою, скільки сил ми туди вклали. Ми хочемо, щоб люди це відчули і пройнялися е, цим драйвом.
Марто, чи плануєте ви робити турне, тур з цим концертом?
Так,
Якщо так, то коли? От ви сказали так, коли він відбудеться? Які міста хочете по- навідати?
прям, прямо з цим концертом, а, з повноцінним концертом поки що ні, але ми плануємо а, другий тур «Нескорені» разом з легендарними рок-гуртами. Це Козак Сістем та Друга ріка. В нас вже був один тур, перший тур «Нескорені». Він а, був з виконавицями такими як Роксолана, Кола і Енджі Крейда в минулому році.
Угу.
І е, цього року ми плануємо м, зробити тур з е, рок-гуртами. І це буде виключно рок-музика.
Марто, я знаю, що у вас до цієї пісні, яку ви сьогодні маєте презентувати, є кліп.
Є хліб.
Так, так.
Розкажіть про цей кліп, а які були, можливо, труднощі е, в реалізації його. І, до речі, хочу ск- сказати нашим глядачам, що під час виконання Марти е, пісні ви зможете побачити також і фрагменти цього кліпу. Тож, поділіться враженням про кліп.
А кліп ми, до речі, знімали тут на майданчику у вас <laughs> неподалік.
А, прекрасно.
Так, так, режисер Артур Лерман. Ем, як на мене, я не пам'ятаю складнощів. Я пам'ятаю, що процес був дуже легким, процес був швидким достатньо. Незважаючи, хоча ні, ми приїхали до комендантської години, і десь в третій почалися зйомки.
Третій ночі?
Третій ночі. Так, бачите, я дуже швидко забуваю щось погане.
Погане. <laughs>
Я завжди концентруюся виключно на хорошому. Тому, ну, приїхали опівночі, почекали до третьої, але в компанії з командою це, цей час дуже швидко пролетів і ніхто не втомився. Зазвичай, коли ми працюємо над створеннями кліпу, над е, піснями, вся команда так... Е, спрямована на результат, що немає відчуття, ніби е, щось не так, чи хтось там втомився, чи комусь не подобається процес. Всі розуміють, чому вони тут, в цей момент. І насправді робота дуже класно пройшла. З музикантами е, легко скомунікували, з режисерською командою. Також ми не вперше працюємо з е, Артуром Лерманом та його командою, тому було супер легко.
Було дуже класно.
Ми почуємо сьогодні від вас пісню.
Обов'язково.
Супер.
О, тоді ми просимо вас. <laughs>
Дякую.
Моя земля, ти народила світ, мазаних хат і золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під з наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай. Не зупинить твоє серцебиття, і ти біжиш по колу життя. У тілі сталь віків, у серці є віра. Все наяву, це точно не є сон, і тисячі разом в унісон співатимуть, допоки гратиме ліра. Нам робить своє і місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небо краєм нас чекає Наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.
Незалежність – це не те, що нам дарують, це те, що ми виборюємо.
Потужно. Будь ласка, дякуємо.
Браво!
Дякую, дякую вам, дякую вам.
Потужно, потужно.
Дуже гарно, дуже, дуже гарно, дуже
Дякую.
Дякуємо за пісню.
гарно.
Це була Марта Липчей, акустична гітара Дмитро Чорнов.
А наш етер триває просто зараз про благодійний забіг, назва якого говорить сама за себе. «Біжу за Азов».